Згадую 2014 рік, як тоді обманули людей України. Вийшло кілька людей, <clears throat> ми їх тепер називаємо грантоєдами, і сказали українцям, що підписання асоціації з Європейським Союзом – це європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина, європейська освіта, все європейське. Потім це підтвердив і Петро Олексійович Порошенко, який сказав, що ось тепер безвіз, ну він підписав асоціацію, ось тепер безвіз, віденська кава, кожен українець зможе сісти в лоу-кост і полетіти випити каву. Каву віденську у Відні. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, що таке лоу-кост. Думаю, що українці, яким сьогодні 17, 20, вже не знають, що таке лоу-кост. Лоу-кост – це тоді, за часів іще, ну, ви зрозуміли коли, лоукости були. Можна було за $20 фактично дійсно полетіти до Парижу. І за такі ж самі $20 повернутися назад. Ну і віза коштувала $30. 30. Це зараз $30, це вже багато, це 1500. А тоді це було 240 гривень. Просто був час, коли долар коштував 8. А був час, коли долар ще коштував 5. 5. Ну, навіть при курсі 8 це було 240 гривень. Це було зовсім небагато. Можете сказати, що та тоді 240 гривень це було багато. Ні, це було небагато. Ти візу отримував раз на 5 років. Якщо ти з'їздив, повернувся, з'їздив, повернувся, тобі за деяким разом давали на 5 років і їсть. Безвіз – це дуже добре, насправді, це дуже добре. Але безвіз, як ви вже зрозуміли, ніяк не зв'язаний ні з асоціацією з Європейським Союзом, ні з входженням до Європейського Союзу. І підписавши цю асоціацію, я зараз можу помилитися в датах, це 15-й чи 14-й рік, ну, після того, як Янукович втік, ми його героїчно прогнали. Так от, ми ні на крок не наблизились до Європейського Союзу. Нас як не брали туди, так і не беруть. А вже минуло 11 років. Я тоді пам'ятаю, коли це все починалось, деякі люди, а ми їх вважали неадекватними, ми їм кричали, що ти мелеш. Так ось ці люди, вони казали, що шлях до Європи буде все одно розтягнутий років на 15-20. І ми тоді кричали, що ти мелеш? Ну, не ми, я не кричав, я розумів, що буде, але я дивився на людей, які свято вірили, що нам хочуть добра. Нам хочуть добра. І ось оця Оце відношення громадян України до чуда, воно призвело до того, що ми зробили чудо в 2013 році і 2014. Ми зробили чудо, обравши Петра Олексійовича. Ми зробили чудо, обравши Зеленського. Подивившись «Слугу народу», подивившись, як воно може бути. А тепер люди дійшли до того, що і Порошенко, і Зеленський не такі. Не такі. А чому не такі? Вони не такі, чи це ми нафантазували собі, як воно буде? У 2013 і 2014 році ми були свято впевнені, що, постоявши на Майдані і підписавши асоціацію, ну, хто її там підписував? Порошенко, ми миттєво отримаємо європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину. Натомість отримали окупацію Криму, отримали, що Російська Федерація вдерлася до України і почала бойові дії. Чому так сталося? Ну, тому що Путін тільки й очікував, як би роздерти країну, посварити українців і під приводом подій вдертися. Ну, згадайте тоді, що вони там, нас тут нет, но ми тут захищаємо рускоязичних, ми там іще щось, пам'ятаєте, було як? Але ми не здались. І це правильно. У 2015 році ми обрали, чи в 2014-му, Петра Олексійовича, який обіцяв, що АТО, тоді було АТО, закінчиться антитерористична операція. Бо я так зрозумів, що не всі абревіатури люди можуть розшифрувати. Антитерористична операція закінчиться за тиждень-два. І кожному, хто воює, в день будуть платити там по тисячі гривень, тоді це були великі гроші. Але ні, цього не сталося. До 2018 року інтенсивність бойових дій суттєво скоротилася. Подивіться цифри втрат. За місяць Україна втрачала 5, 8, 15 військовослужбовців. Це також життя. І це також життя, яких вже давно немає на планеті. Немає на землі. І десь є мами, які втратили своїх синів і доньок. Це страшні втрати. Але це 15, 10, 8, 6 за місяць. З 2022 року ми отримали тисячі, десятки тисяч в місяць. Чому? Тому що ми теж повірили в швидкі рішення. І в 2019 році нам здавалось, що отак, як в серіалі, отак буде в житті.
Я тільки після виборів дізнався, хто такий Голобородько. Я тільки після виборів зрозумів, чому люди кажуть слово Голобородько, хоча Голобородька нема в списку. Я людина, яка в той час писала кандидатську і докторську дисертацію, підручники, викладав в університеті, деканом факультету був. Я не слідкував за серіалом «Слуга народу». Чув, що є такий, але ну серіал та й серіал. А виявляється, там українці багато чого надивилися. І чим серіал відрізнявся від обіцянок Арсенія Яценюка про європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину, європейську освіту? Чим? А нічим. Нічим. Тому що українець у 2014 році в середньому нічим не відрізнявся від українця в 2019 році. По наївності. По тому баченню, як будувати державу. Виявляється, що там потрібно підписати асоціацію і чудо прийде. А тут потрібно обрати Володимира, який зі сцени кварталу все правильно розказує. І все чудо буде. Чудо наступить. Ну, чудо не наступило. Чому? А тому що ми з вами наївні. Ми з вами постійно наївні. Сьогодні нам пропонують нове чудо. А давайте ми Юрчишина президентом зробимо. Це той, хто Телеграм вам намагався заборонити, щоб ви поменше чого читали і слухали. І з Тіктоком у них постійні були проблеми, згадайте. При Байдені постійно в української влади були і в тому числі і оцими з голосу, серед яких, кажуть, багато таких десь з фондів якихось закордонних ангажованих. Ну, не буде, ми ж не судді, правда? От НАБУ зараз відновлять, можливо, НАБУ позаймається також і деякими депутатами з голосу. Ну, і не тільки з голосу, а там, хто був зав'язаний на Януковичі, потім на російських компаніях, потім через фонди Сороса десь прив'язався до України. Може, НАБУ й ними позаймається, я б теж хотів. Але я хотів би, щоб ми з вами розумніші були. Чому я про це говорю? Ви думаєте, що це Сергій Миколайович наїжджає на людей? Ні. Я он по ефірам ходив і розповідав історію, в яку важко повірити, що українці, які вийшли підтримувати САП і НАБУ, не можуть розшифрувати, що таке САП. НАБУ ще якось розшифровують. Правда, частина вважає, що це Національний банк України. А САП не можуть розшифрувати. І ось, будь ласка, ті, хто людей покликали, тепер туди же кличуть. Приходьте, ми вам розкажемо, що таке НАБУ і САП і чим вони займаються. Тобто українцям спочатку розповіли магічну історію про всесильний НАБУ і САП, і що він от точно вони все в нашому житті зроблять. Люди вийшли, не розуміючи, що це за органи, чим вони займаються. А тепер виходьте, ми вам розкажемо, та як же воно хоч розшифровується. Друзі мої, оце все 2014 рік, а насправді ще 2004 рік, потім 2008, 2013, 2014, 2019, а тепер 2025. І ми продовжуємо вірити в магію, що прийдуть ельфи, гобліни, прийдуть якісь магічні ще істоти, маги, можливо, чародії, і нам допоможуть. Ми з вами будемо, як і були, а ось ми поставимо, умовно, Юрчишина президентом, і він одразу всю корупцію ліквідує. В одному з університетів України сьогодні керує одна дама. Одна дама. Так от вона в свій час всіх обливала брудом, вважаючи всіх корупціонерами. А коли прийшла до влади, то стало все набагато гірше. Бо людина нічого не здатна робити, а корупція як була, так і є. Тільки тепер її очолюють вже ті люди, які підконтрольні. Тепер вже потоки просто йдуть куди треба. Бо ті великі люди, вони борються не за вас. Я хочу, щоб ви це розуміли. Не за вас. Вони борються між собою. Для того, щоб одні стали начальниками, ці відступили і так далі. Від того, що вони там борються, ваш мер не буде красти менше, якщо він у вас поганий. Заступник мера не буде не робити розпили на ваших грошах. І поки ви думаєте, що от прийде міфічна структура і добереться до вашого мера, який на клумби озеленення витрачає мільйони гривень, от поки ви так думаєте, нічого не буде. Тому що кожен із нас з вами сидить за анонімним аккаунтом і думає, що прийде хтось і все повирішує. Ну, частина виходить, але давайте будемо відвертими, це не про НАБУ і САП. Людей просто дістало. Люди втомлені, люди не хочуть війни, люди хочуть миру, люди хочуть, щоб це зупинилось, люди хочуть відкритих кордонів, люди хочуть скасування цієї безкінечної мобілізації. Люди не розуміють, чому є недоторканні особи в державі. І людей зрозуміти можна.
Але не можна зрозуміти, чому ми з вами постійно, постійно є жертвами брехні. І оця брехня, вона можлива тому, що ми з вами не розбираємося навіть в базових процесах. І от вам ситуація з САП і НАБУ. Вона якраз підкреслює абсурд ситуації. Люди спочатку вийшли, а потім оці єврооптимісти вирішили розповісти людям, що таке САП, щоб люди хоча б не позорили ситуацію і хоча б щоб відповідали, що таке САП. Бо деякі навіть пишуть неправильну абревіатуру САБ. То вивчіть хоча б, що в кінці П, то прокуратура. Ну, а А означає антикорупційна. Антикорупційна тусовка, тобто антикорупційна. От залишилось тільки з'ясувати, що таке літера С. Вчіться. Але не ведіться на фей, бо їх немає. Це все люди, які просто борються за владу вашими емоціями. Їм потрібні ваші емоції, їм потрібна ваша ненависть, негатив, втома. Вони лише використають її для того, щоб пройти у владу. Робити кращим життя для вас вони не будуть. Ви просто подивіться на їхні біографії. Вони вже кому тільки не служили. Їх уже тільки хто не купляв. Тому те, що вони будуть чомусь служити українському народові миттєво, ну, я не знаю, можна повірити тільки будучи в якомусь абсолютному бреду. Я веду цей канал для українців, які хочуть свою країну будувати власними руками. І бути також відповідальними українцями. Слідкувати за хабарниками, робити громадський контроль, вести відео, не боятися. А то так виходить, що одна частина, молодь відверта, вийшла проти безпреділа, а інша частина дорослих дяді тьоть сидить в анонімних акаунтах і строчить, який винуватий професор. В чому? В чому? В тому, що ви вже 12 років дуритесь людьми, які знають, як натиснути на больові точки і як вас обманути. Це я винний? Так я роблю все для того, щоб ви більше не дурилися. Але ви все одно вважаєте, що винний професор. Ну, вірте в фей. Ну, що я зроблю? Хай фея прийде і зробить нам добро.